Зараз багато чого дивує, але таке то, ну, знаєте, вже занадто. Шмигаль просто наш прем'єр, він відкрито буде фінансувати Ахметова. Уряд вирішив надавати пільгові кредити ТЕС, які належать олігарху. Якщо простими словами, то буде відновлення пошкодженої інфраструктури, нехай і критичної, але за кошти платників податків і міжнародних донорів. Тобто заплатимо ми з вами всі. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль вирішив вчергове вдатися до лобіювання інтересів найбагатшого підприємця України Ріната Ахметова. Уряд ухвалив рішення про розширення програми пільгового кредитування, відомого як програма 5-7-9. Пам'ятаєте? Вона ще діє, ця програма. І ось тепер кредити за зниженою ставкою коштом платників податків зможуть брати теплові електростанції та теплові електроцентралі. 2/3 потужностей з виробництва електроенергії на ТЕС забезпечують станції ТЕК, які належать Ахметову. І ось програма 5-7-9 від початку вона була розрахована на підтримку мікро, малого і середнього бізнесу, тобто невеликого бізнесу. Її суть полягає в чому? В тому, щоб отримувачі пільгового кредиту сплачували всього там 5, 7, 9% річних, залежно від розмірів і цілей. А ось різницю між цією ставкою і ринковою вартістю грошей банку покривав уряд коштом платників податків. Згодом цю програму розширили на підтримку боротьби там з COVID-19, допомогу там агрокомпаніям, а з початком повномасштабного вторгнення додали і антивоєнні заходи, тобто кредити на поповнення оборотних коштів від там під 0% річних на час дії воєнного стану. При цьому перед початком Великої війни крупні банки просили Нацбанк і Мінфін згорнути проект, тобто кошти платників податків переважно витрачались на оборотку для цілей стабільних підприємств, тобто нові робочі місця там чи інвестиції майже не створювались. Але після початку війни були видані позики десь на 106 мільярдів гривень, пільгових позик, з яких десь 56 мільярдів, тобто більше половини, це якраз ось ці антивоєнні оборотні кошти. Чи це були дійсно підприємства на межі банкрутства, чи просто крупний капітал скористався моментом для зменшення своїх видатків, це питання відкрите. В березні в Мінекономіки заявили, що будуть шукати шляхи розширення цієї програми. І ось, за словами Шмигаля, нашого прем'єра, цього разу програму розширюють, аби ТЕС і ТЕЦ могли відновлювати пошкоджене через бойові дії обладнання. І ось рішення уряду Шмигаля про розширення програми на підприємства ТЕК Ну, дуже сумнівне з фінансової точки зору. <clears throat> Багаторічна монополія на багатьох ринках роками вона дозволяла бізнесам Ахметова генерувати надприбутки. Чого лише вартий фінрезультат Метінвесту за підсумками 2021 року. Це 4, майже 5 мільярдів чистого прибутку. Про схему «Роттердам Плюс» і надприбутки від неї для енергетичного підрозділу, ну, я думаю, говорити взагалі не треба. Тож чи є сенс з такими фінпоказниками залазити в кишеню платникам податків? Та ще й через пільгові кредити, які призначені для невеликого бізнесу, який реально виживає зараз. Відновлення пошкодженої інфраструктури, нехай критичної, коштом платників податків і міжнародних донорів, ну, виглядає в таких умовах, ну, явно недоречним рішенням. Втім, цілком вписується в парадигму системного лобіювання Шмигалем інтересам олігарха. Ви знаєте, від самого початку було зрозуміло, що Шмигаль лобіює інтереси Ахметова. Це його людина, він працював Ахметова. І було зрозуміло тут, знаєте, навіть якщо там спочатку десь щось там це якось прикривалось, то, ну, потім все вже настільки стало відкрито. Знаєте, основні галузі, <clears throat> де журналісти і експерти бачили слід такої співпраці, ну, назвемо це так, бо це співпраця, я не знаю, як це назвати, лобіювання інтересів. Енергетика, металургія, залізничне перевезення, також кадрові призначення. Це все наш прем'єр дуже добре лобіював інтереси Ахметова. Знаєте, серед відверто лобійських таких рішень в енергетиці це підвищення зеленого тарифу для об'єктів відновлення енергетики, де компанія Ахметова є ключовим бенефіціарем. За словами екс-міністра Олексія Оржеля, керівництво галузі чудово розуміло, що це не збалансує дорогу зелену енергію, і надалі на ринку продовжували формуватися борги. Це дорога, дорога зелена енергія. В подальшому уряд розрахувався з Ахметовим за кредитні гроші міжнародних партнерів. Багато всього було. Приміром, останній крупний скандал довкола лобіювання Шмигалем інтересам Ахметова стосується схеми перепродажу електроенергії до Євросоюзу через Молдову. Бо через відсутність відповідних рішень уряду прямий експорт в Румунію і Словаччину неможливий. Крім енергетики, Шмигаля також підозрювали і в лобіюванні інтересів Ахметова на Укрзалізниці, де довгий час керівником був зручний для Метінвесту Володимир Жмак. Він підписав довгострокові контракти на забезпечення вагонами Метінвесту за цінами в 4-5 разів нижче ринкових, за якими, маючи надприбутки на руді, компанія Ахметова возила свої вантажі майже 2 роки фактично коштом Укрзалізниці. Причому при цьому не постачати законтрактовані вагони було неможливо через високі штрафні санкції. Чому Шмигаль закривав на це очі? Я думаю, все зрозуміло. Ще на початку своєї кар'єри на посаді прем'єр-міністра Денис Шмигаль намагався, знаєте, якось заперечити там зв'язки з Ахметовим і так далі. Проте згодом все, знаєте, якось стало на свої місця, як кажуть. Всі все зрозуміли, і Шмигаль особливо якось там не намагався вже щось пояснювати. Ініціатива з розширення пільгового кредитування на підприємства Ахметова коштом платників податків – це все, знаєте, лише демонструє, що тренд відстоювання потреб і побажань підприємця головою уряду – це все нікуди не ділось. І попри війну це все лише прогресує. Тобто відкрито влада фінансує олігарха зараз, під час війни. Як взагалі таке може бути? Але таке є, як ми бачимо. Пишіть, що ви думаєте про це. Мою думку ви вже почули.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.